Околиці Слов'янська вночі обстріляли російські окупанти. Поцілили по житловому сектору, зруйновано приватний будинок та автомобіль, припаркований у дворі. Травмованих та загиблих немає, повідомив керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Армія Р Ф завдала ударів ще по дев'ятьох містах та селах Донецької області. Снарядами зруйновано щонайменше тридцять житлових будинків.
Сили оборони України успішно відбили атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника.
Поранених чоловіка та дружину знайшли у їх власному дворі поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Вони приїхали у село Георгіївка одразу після обстрілу російської армії. Людям надали першу медичну допомогу та відвезли до медзакладу. У лікарні чоловік помер, повідомляють поліцейські. З Бахмута співробітники поліції евакуювали подружню пару, літню жінку та їх вісьмох домашніх тварин – шістьох котів та двох собак.
Також люди.
Родину вивозили з-під обстрілів.
Изначально, когда были кассетные, у нас повредило просто навес. А потом, когда к соседу снаряд упал, он не разорвался. У нас снесло пол забора шиферного, во всех постройках стекла повыбивало. А после вот этих вот дней у нас и крыша, там часть крыши шифер снесло, и стекла повыбивало практически во всех окнах.
Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розбір завалів п'ятиповерхового будинку у Бахмуті, який вчора, п'ятнадцятого вересня, окупанти зруйнували авіаударом. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.